Дивись, це тобі також, щоб тобі було приємно. Це, сонечко, ми купили тобі Святого Миколайчика. Це все трапилося на Миколая, от носи його, він тебе буде оберігати.
Дякую велике.
Держи. Так. Це тобі така, далі тут є. Це і сумка шкіряна, перчатки. Будеш вчитися, все одно далі вчитися треба. Ким ти хочеш бути?
Оператор комп'ютерної верстки. Це зв'язано
А я думала, обично всі діти лікарями. Всі хочуть лікарями. А це, сонечко, ми тобі взяли такий костюм спортивний. Зараз на такий моднячий, щоб ти мала в чому бігати по відділенню.
Велике. Виписатися.
Я думала, що будеш. Гарнюня просто. Так, на, сюди. Держи. Розкажи трошки нам про неї.
Все добре. У нас 10-та доба. Да, 10-та ще це доба після трансплантації. Ну, п'ятниця.
10-та.
10-та доба після трансплантації. Все йде по плану. Майже відмінили всі препарати, які йдуть внутрішньовенно. Залишився один дренажик, який ми контролюємо. І я думаю, що на кінцю цього тижня ми будемо планувати виписку. На тиждень. Вони у нас виписуються і кожного тижня приїжджають до нас на контроль.
На контроль,
Да.
Блин, ну это такой Святой Николай, это вообще класс.
Це срібний кулончик, оберіг. Ти як захочеш, ти його собі освятиш у церкві, в тій, ну, яка тобі близька. Ми просто Антоніна Михайловна вирішила. І носи, і хай він буде твоїм як оберігом по житті, амулетом.
Це дуже цінний подарунок. Я його буду носити з радістю і буду завжди згадувати вас. Я якраз планувала, коли вийти з лікарні, купити собі кулончик. Всім hello, мене звати Олена, мені 17 років, я сирота і мені 13-річний хлопчик подарував на День Святого Миколая печінку. Для мене це дуже щасливий момент, я цього дуже довго чекала, практично 2 роки я очікувала на цю печінку.
Я дуже вдячна лікарям, котрі мені пересадили печінку, котрі взяли це робити, що вони мені так зробили, що ювелірна ця робота, і я не можу передати слова вдячності їм, як їм і батькам хлопчика, котрі погодилися віддати свої органи дитини своєї людям для пересадки. Дуже вдячна, ви дуже мужні, і лікарі дуже мужні і дуже професійні. Від мене щиро, даже щире дякую, це не опише того, що яку роботу зробили.